Господь ну, мене Стефан, митрополит Стефан. У нас є таке об'єднання Апостольська Православна Церква в Україні, така сама є в Росії, така сама є зараз в Німеччині, тільки там вона називається Старокатолицька. Така сама є серед українців в Колумбії, в Індії вже така сама є. Ми є православні. Але... Ми стоїмо на тих традиціях які були в Першій хрестині. Коли кожна громада мала право сама собою керувати. Коли церква була для того, щоб з одного боку разом молитися, але з другого боку і разом жити, щоб громада опікувалася бідніщами. розумієте, щоб, Ну, тепер кажуть так, соціальне служіння. Тепер дуже багато говорять про соціальний захист. да? От ви А я говорю, соціальний захист це коли кожна людина, чи старе, чи каліка по своїй силі буде мати роботу. І ні від кого не залежати. Оце є соціальний захист. Не подачку ждати. Правда? Да. Ага. Да. Так от, перші християни, вони сходились, вони разом молились, бо Господь сказав, здійснюючи тайну вечерю, він взяв хліб, благословив, розломив і сказав між всі, Бо це є тіло моє, що за вас і за Бог ламається на відпущенні І взяв чашу. благословив. Я сказав, пийте з неї всі, Це якро моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів. І робіть це в пам'ять про мене. І от коли ми сьогодні сходимося служити тургію, розломуємо хліб, благословляємо чашу, причащаємося хліба, причащаємося крові Господні. ми не відображаємо тайну вечері, а ми її продовжуємо сьогодні. Бо вона не закінчилася. Бо як сказав Господь, де двоє, або троє зійшлося в ім'я моє, там і я серед них. А нас і не двоє, не троє, нас більше, значить Господь. Серед нас. Де церква? А що таке церква? Від грецького еклезії. Церква це зібрання покликаних. А яких покликаних? Кого Господь покликав тут і покликав. От церква, це зібрання покликане. Зібрались для того, щоб разом помолитися, разом благословити хліб, благословити чашу, причаститися тіла і крові Христової і одержати захист від всякої супротивної сили. Тому що мій особистий досвід показує, що причастя має колосальну силу. Колись я важко захворів, що був і в монастиря, і мене в неділю вдосвіта затискали в, в лікарню з високою температурою. Ну, Швидко аналізи, гостре запалення лівої нирки і кладуть на стаціонар. Завели, показали палату, а я взяв призначення і кажу, ну я піду в аптеку куплю рік. Я зайшов в аптеку, купив ліки, я пішов не в лікарню, не в палату. А я пішов у церкву. По дорозі купив ліки, сам собі зробив уколи. І став до престола. І з температурою 40 я відслужив літургію, причастився і на вечір мене вже температура пішла громада. І в мене ще було кілька випадків, коли от лікарі зашмаркалися і нічого не можуть робити, зробити, да? а потім виявляється що достатньо причаститися вже щось. Мені стало ось недавно дуже погано. Але отець Валерій тоді, коли, ну, от, до речі, працював дитячим хірургом, і він прийшов, робить мені укол, але мені було погано з інших міркувань. Але я згадав, що я в той день вдома запричастився запасними дарами. Що сказав хірург? Да? Вони 28 років вже оперували в цій клініці, вони ще такого випадку не бачили. Щоб апендицит лоб розлився і гній не пішов попороднечі. А локалізувався і закрився. І потім друге. Перше, що зробили після реанімації, відслужили в Ліві літургію. І, і ці Олександр, Сергій Валерій, здається. Вони мені в палату. Привезли причастя, прямо після цього. І моментально пішло. От, і, я швидше всіх там найтяжча операція в відділення, я найшвидше піднявся. То там хлопці молоді, а я вже не сьогоднішній день, то й пішло. Причастя. Велика сила причастя. По-перше, готуючись до причастя, ми сповідаємося. А чому сповідаємося? Ми говоримо літургія та й на вечеря. Тобто Господь накриває нам трапезу. так як апостолом він накрив, так? ми, переступаючи поріг церкви, йдемо на зустріч з Ісусом Христом. Йдемо трапези. Скажіть, якщо у вас гарно накритий стіл і все, і вас ждуть, а вам прийшлося, довелось там десь вигрібну яму почистити, ви зразу підете за стіл. Треба ж руки помити, одежу зняти, правда? А ми ж весь час у житті в у тому духовному часом лайні боль баємось, правда? На когось образились, когось самі образили. Весь неправду сказали. І ось цим всім ми збираємося йти на трапезу з Господом. То так гоже? Чи не Боже? Тому. Дучи на тоді, ми сповідаємось, каємось, бо не той спасається, хто не грішив, а той, хто кається, хто не грішив, а він попаде в спокусу, він не має досвіду і може впасти ще глибше. А от той, хто щиро покаявся, той вже знає, що за цей гріх треба буде каятись. Треба буде через себе переступити, може і стидатися, але розказати священнику. Правда? І вже людина, що росте, росте перед Богом. Я тішуся тим, що у вас така гарна громада, що у вас така гарна церковця, що ви разом. І це вже дуже добре. Оце чуття єдності. Ми відчували на Майдані, коли сотні тисяч людей були разом. І оце чуття, воно сьогодні помаленьку, воно розвивається в Україні. Як ви ж подивіться, Путін думав, що він раз і все знесе. І гол, і бос, просто волосі, і охорона Майдану пішла туди. І не озброєні, голі просто волосі, вони зупинили, фактично зупинили. Так, да, були втрати, були жертви, було все. На війні без цього не буває. Але зупинили. Зупинили в Миколаєві, зупинили в Дніпропетровську. У них же все було сплановано, все розвинуто. В Одесі все зупинило. Вони ж рвалися взяти Енергодар з півдня. Енергодар це енергетичне серце України. Завдяки тому, що народ показав, що він тут Ну і народ показав, що він вірний вчить. Тому що на Майдані щогодини йшла служба. Щогодини. І в день, і вночі. І зараз молимось за тих, хто на сході, захищає державність. Молимось за тих, хто тут. Eu acho que vamos agora